Перша розмова за чотири роки. Володимир Зеленський поговорив телефоном із Дональдом Трампом. Сталося це після офіційного висування Трампа як кандидата від республіканців у президенти США. Ключове, що почув президент України – перемога Трампа не буде вигідною Росії. Про це заявив прес-секретар Зеленського. Трамп водночас прокоментував розмову у соцмережі і зауважив, що, на його думку, Росія та Україна зможуть домовитися, а мир неодмінно настане.
Можу додати деякі деталі, скоріше, скоріше не формальні, а такі емоційні. По-перше, і Дональд Трамп сказав, що назвав розмову хорошою, і так само вважаємо і ми. Це була хороша розмова в дусі взаємоповаги. З того, що не увійшло, але про те, що варто сказати, що Володимир Зеленський закликав Дональда Трампа не вірити представникам тих країн, які намагаються якось пояснити, виправдати дії Володимира Путіна, російського диктатора. Ніяких виправдань тут, звичайно, немає. Він звичайний вбивця, президент так і сказав. А Трамп сказав теж дуже цікаву річ, він сказав не вірити, це його така фірмова фраза, фірмова цитата, не вірити fake news про те, що його перемога на виборах може бути вигідна Росії. Він цю, цей, цю тезу назвав fake news і закликав у це не вірити.
Ніяких фейків, лише факти. Атакамс не летять вглиб території Росії, але це роблять українські дрони. Потужний удар по військовому аеродрому Міллерово, що в Ростовській області. Місцеві чули понад півтора десятка вибухів. Сталася потужна пожежа. Попередньо йдеться про уражений склад пального, але горіло впритул до місць, де має зберігатися бойова авіація ворога. А де південь Росії не горить, там підгорає у місцевих мешканців. Жителі Краснодару вийшли на протести через постійні відключення світла. І вже сталися перші затримання. В Українському центрі протидії дезінформації натякають на радіаційний витік, який міг статися на Ростовській АЕС. Російська влада запевняє, що загроз немає. Лише тимчасово виходив з ладу енергоблок. Все буцімто поновили, але точно не світло для понад двох із половиною мільйонів росіян. А у тих з'являються підозри.
Временная подача электричества в Дагестане, в Ростове там пошли веерные отключения. А я что-то не понял, у нас что, перестали гидроэлектростанции?
Тимчасова подача електрики у нас в Дагестані, в Ростові почалися віялові відключення. А я щось не зрозумів, у нас що, перестали гідроелектростанції працювати? Чи атомні електростанції? Чи ми більше продаємо, ніж власним громадянам потрібно? Ви чого піде єбані, блядь. Думали, блядь, загребли собі ці електростанції, гідроелектростанції, атомні електростанції і будете, блядь, продавати електроенергію комусь із сусідів, блядь, а своїм громадянам хуй. Вам хто дав право свій народ кидати, блядь, підари єбані? Радянський Союз будував, а банда пі***сів загребла усе, б***юги єбані. Народ вас на вила підніме.
Олексій Пасак, п'ятий канал.
В Іспанії затримали проросійських хакерів, які атакували союзників. Про це повідомила іспанська цивільна гвардія. Трьох зловмисників затримали на Балеарських островах та в Андалусії. Слідство вважає, що вони дотичні до хакерської групи No Name. Вона з'явилася після початку повномасштабного вторгнення Росії. Її ціль – реагувати на антиросійські дії західних країн. Хакери вивчають атаки на сайти державних установ та компаній, які підтримують Україну. У червні вони атакували компанію Санта Барбара Сістемс в Іспанії. Підприємство ремонтує танки «Леопард» для постачання в Україну. Нині іспанські служби здійснюють розслідування щодо трьох затриманих, щоб виявити інших учасників атак. На Одещині затримали мера рекетира. Служба безпеки та поліція знешкодили злочинне угруповання. Його ватажком виявився голова міськради одного із портових міст. Фігуранти намагалися незаконно заволодіти базу відпочинку на узбережжі Чорного моря. Все для того, щоб продати її. Для цього зловмисники силою змусили власницю відмовитися від прав на турбазу. Правоохоронці затримали мера, коли той отримував завдаток від потенційних покупців. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми. У середмісті Києва знесли історичну пам'ятку дев'ятнадцятого століття – садибу Зеленських. Про інцидент повідомила поліція. Там порушили провадження. Зазначають, напередодні ввечері невідомі за допомогою важкої будівельної техніки знесли пам'ятку. І це попри те, що робити це забудовнику забороняє закон. Ситуацію обурені й у столичному департаменті охорони культурної спадщини. Про небезпеку знеш... знищ... знесення історичної садиби повідомляли громадські активісти. Їм стало відомо про наміри забудовника звести там житловий комплекс. Злочинним планам не завадила і петиція містян щодо захисту будівлі, яку підтримав міський голова. Це вже не вперше, коли у столиці зносять історичні будівлі. Кілька років тому забудовник зніс дім Уткіна. Поліція тоді прибула на місце злочину, утім так і не змогла зупинити демонтаж.
Врятувати життя та підготувати для евакуації пораненого воїна. На фронті треба якісні аптечки. Їх збирають українські волонтери. У наборі є все необхідне, щоб накласти турнікет, знеболити, зупинити кровотечу та заштампувати рану. чотириста аптечок коштують два мільйони гривень. Як допомогти українцям, українським бійцям зберегти життя? Віталій Залевський розповість.
Так рятують пораненого бійця Зе Ес У на харківському напрямку. Поблизу розірвалася ворожа граната, штурмовик зазнав поранення ноги та руки. У розпал ближнього бою побратими наклали пораненому турнікет та затампонували рану. На передовій кожна секунда важлива, тому аптечки завжди мають бути поруч.
Якщо щось стається, не дай Бог, з бійцем, то він, в першу чергу, якщо він може, він сам собі надає допомогу. І все, що у нього є, це його особиста аптечка. Якщо йому надається якась інша особа, то вона надає йому допомогу в першу чергу за допомогою його аптечки.
Це рятує бійця від ампутацій та смерті. Сергій служить на Донеччині, де постійно сунуть російські окупанти. У бійця три аптечки і багато турнікетів, які розкидані по сумках.
Аптечки часто це розхідник, тому що там потрапить уламок, воно десь буде в бруді, ситуації бувають дуже різні. Іноді ти використав свою частину аптечки на якогось іншого бійця, її треба постійно поповнювати. Тому оця актуальність – це як постійний процес. Не буде такого, що аптечок достатньо, не буде такого, що турнікетів достатньо, тому що вони постійно використовуються, рятуючи життя.
Допомагають бійцям з аптечками волонтери. Нам показали, які набори відправляють бійцям на передову.
В ній містяться ті компоненти, які необхідні для того, щоб врятувати його, його чи її життя.
Завдяки такій аптечці воїна можна врятувати від кровотечі, проблем із диханням та інших поранень. Найважливіше у ній – американські турнікети КАТ. Їх вважають золотим стандартом.
Зараз у нас в упаковці, звичайно, що коли там вже військові їх отримують, вони упаковку знімають для того, щоб не витрачати дорогоцінні секунди в випадку поранення.
Також у військовій аптечці є кровоспинний бинт зі спеціальною речовиною, яка зупиняє кровотечу за лічені хвилини, антибактеріальна серветка від опіків, рятувальна термоковдра.
Будь-який поранений, особливо з кровотечею, починає втрачати тепло дуже швидко. Це п'ятий пункт ключового алгоритму тактичної медицини, але дуже важливий, тому що чим краще буде збережене тепло, тим легше людині буде оговтатись.
Одна така аптечка коштує близько п'яти тисяч гривень. Волонтери збирають гроші на чотириста наборів. Їх уже чекають військові, які воюють на найгарячіших напрямках фронту.
Кількість людей, яка воює, велика, і так само не, не, не з усім держава може справлятися, тому для цього і є волонтери, для того, щоб де можемо підхоплювати це.
Два мільйони гривень треба волонтерам на військові аптечки. Допомогти зберегти життя наших бійців донатом можна на офіційному сайті Frontline Care. Там же військові можуть заповнити анкету для того, щоб отримати аптечки.
Воно виглядає. Да, да, да.
Віталій Залевський, Ігор Костюк, П'ятий канал.
Друзі, завершую новини в цій годині. Не прощаюся. Редакція готується до великого випуску новин. Він буде о двадцять першій, тож будьте з п'ятим каналом.